В ефірі «Діловий ритм». Цими днями розпочав свою роботу найбільший в області центр обслуговування платників податків. Чи дійсно підприємцям відтепер працювати з податківцями стане легше, комфортніше та прозоріше, ви дізнаєтеся із сьогоднішньої програми. За інформацією прес-служби Де Пе Ес в Черкаській області, на Черкащині, як і на всій території України, відбувається процес докорінної зміни філософії діяльності податкових органів. Відтепер податківці перетворюються з фіскальної служби на сервісну. Центр обслуговування платників податків у Черкасах створено з метою поліпшення якості надання послуг. Платників будуть обслуговувати в трьох залах. У першій надаватимуть довідки, дозвільні документи та прийом вхідної кореспонденції. У другій залі прийматимуть звітність. І в третій залі надаватимуть платникам податків консультації з податкового законодавства, пояснює Ігор Порубай, начальник Де Пе І у місті Черкасах.
Вот сейчас вы видите, зал оборудован семь кабинок. То есть э, две кабинки — это выдача, э, прием и выдача входной корреспонденции, и пять кабинок — это выдача довідок та дозвільних документів.
Е, Щоб ви розуміли, що це пропускна способність, це цих трьох залів у місяць, це десь тисяч двадцять-тридцять людей, в залежності, яка звітність, чи квартальна, чи місячна. Тому нагрузка тут, тут, якщо прийом звітності, тут нема де стати.
У нас
Раніше люди і в обморок тут падали і так далі. Ми зробили кондиціонування і все. І зараз тепер буде, ну, їм набагато комфортніше працювати, отримувати ті послуги, які ми їм будемо надавати.
То есть этот центр у нас рассчитан на, на прием у нас двенадцать тысяч юридических лиц и семнадцать тысяч физических лиц. И мы уверены, что, скажем, в результате создания центра, в результате организованной работы мы максимально окажем услуги нашим плательщикам в том, в том смысле, чтобы они минимальные потери времени были на сдачу отчетности, на получение каких-то консультаций.
З кожним роком збільшується кількість платників податків, які звітуються через інтернет-мережу. Приміром, минулого року всього сорок чотири відсотки підприємців спілкувалися із податківцями через інтернет. За п'ять місяців цього року кількість звітуючих користувачів інтернету зросла до шістдесяти відсотків. За кілька років у подібних допоміжних центрах не буде потреби зовсім, зазначають податківці.
Сейчас перед нами руководством Д П С Украины ставятся задачи повысить этот процент, и мы эти задачи, естественно, будем выполнять.
А ось, власне, і третя зала. Почесним гостям демонструють, де саме обслуговуватимуть і надаватимуть юридичні консультації платникам податків. У цій залі передбачено окремі гостьові комп'ютери з доступом до мережі інтернет і з можливістю підключення і обробки різноманітних носіїв інформації від флешки до дисків.
Здесь есть гостевые компьютеры, э, на которых плательщик самостоятельно или с помощью инспектора может, может э, набрать и переслать по, по интернету отчетность. Я могу опять сказать, что если в том году э, этой услугой за весь год воспользовалось порядка пятисот человек, то уже за пять месяцев этого года, то есть услугой гостевого компьютера э, воспользовалось свыше восьмисот человек.
Організувати забезпечення комфортних умов для виконання підприємцями податкових зобов'язань без підтримки обласного та міського керівництва, відкриття всіх центрів обслуговування платників податків, які знаходяться у кожному районі області, було б набагато важче, підкреслив Володимир Коломієць, виконуючий обов'язки голови Д П С в Черкаській області.
Всі зрозуміли, що це дуже потрібна і добра справа, бо без платників податків фактично сьогодні побудувати е, нормальні якісь соціально-економічні відносини і на рівні держави, і на рівні області вони фактично неможливі. Тому ми дуже вам вдячні за це. Дякуємо іменно за цей центр, за е, побудову головного центрального офісу нашого по обслуговуванню платників податків. В першу чергу нашому губернатору Сергію Борисовичу Тулубу, тому що він пройнявся цією проблемою. Сергій Віталійович, вам дякуємо. Ми дякуємо нашому меру Сергію Олеговичу, тому що він фінансово допоміг по вирішенню цих проблем. Я думаю, що платники повинні знати, що міська рада опікається і мер особисто опікається проблемами платників податків міста Черкаси.
Податкова служба області забезпечує стабільне перевиконання планових показників щодо надходження коштів до міського бюджету, зазначив Владислав Кочкаров, директор департаменту правової роботи Д П С України.
Поздравить, конечно же, плательщиков с тем, что у них есть еще одно замечательное место, где они могут в полной мере получить консультации. И эти консультации будут отличаться как своим качеством, так и условиями, в которых они будут предоставляться. Мы все видели сегодня это очень замечательное современное помещение, оборудованное всей необходимой типом информацией, э, обеспечено необходимыми ресурсами для того, чтобы получить э, всю информацию, которая интересует сегодня плательщиков. И еще хотелось бы сказать, что данный центр является э, одним из тех э, последующем еще многочисленных шагов, которые делает государственная налоговая служба э, с целью достижения там определенных стратегических целей, которые перед нами стоят на сегодня, а это мы знаем э, перезагрузка и э, переориентация нас на сервисную службу, а не на фискальный орган.
В свою чергу, очільник області Сергій Тулуб постійно підтримує податківців регіону в здійсненні ними заходів, які допомагають під час роботи переходу служби від фіскального до сервісного органу, зазначив Сергій Рябцев, перший заступник голови Черкаської облдержадміністрації, і додав, що ініціативи податківців направлені на головне – покращення рівня обслуговування платників податків, що сприятиме загальному підвищенню рівня податкової культури населення області.
Ну, во-первых, такое событие э, трудно переоценить, потому что вы сами видели, были свидетелями того, насколько оно важно сегодня в жизни для тех, кто ведет бизнес. Наряду с тем, что сегодня в области открыты двадцать шесть дозвільных центров, эти э, центры, э, которых э, двадцать два при налоговых, так сказать, э, службах открыты, они позволят, если дозвільные позволяют э, упростить процедуру открытия бизнеса, то этими, благодаря этим центрам сегодня само сопровождение и ведение бизнеса намного позволит более открыто, комфортно получать все необходимые консультации и э, получать те необходимые ответы на вопросы, которые сегодня волнуют бизнес. В целом это, э, я уверен, даст возможность э, с учетом проводимых реформ, с учетом проводимых в жизнь социальных инициатив президента, позволит облегчить э, ведение бизнеса, особенно малых, средних предприятий, которые должны составлять и, уверен, составляют основу экономики для нашего региона.
Міська влада спільно з податківцями зацікавлена у створенні таких центрів, оскільки це реальний крок до своєчасного та повного надходження коштів до міського бюджету. Саме тому міська влада взяла активну участь у допомозі податковій службі щодо введення в дію такого центру.
Ну, я вважаю, що це дуже важливий крок. Я не можу сказати, що, скажімо, ну, на мою думку, тут все ідеально, тому що, безумовно, всі мають певні обмеження приміщеннями, там, конструктивними елементами. І для того, щоб робити, скажімо, там, повноцінні прозорі офіси, то треба багато мільйонів вкладати. Але в тих умовах, яких є, я вважаю, що зроблено максимально якісно, максимально добре, максимально зручно для людей. Хоча мрію про той день, коли потреба в таких офісах взагалі щезне. Тобто держава буде спілкуватися з платниками податків і навпаки тільки за допомогою електронних носіїв, електронних листів, інтернету, і цього буде достатньо.
Де Пе Ес в області намагається бути максимально відкритою для спілкування з кожним платником податків. Приклад цьому – ось цей центр з обслуговування підприємців. Лора Рубченко, голова Асоціації платників податків України в Черкаській області, переконана, що з появою таких центрів уся податкова інформація стане більш доступною.
Это большой праздник у нас в области, потому что это поворот к платнику податка лицом. Мы, как ассоциация платников податков в области, очень рады созданию этому центру. В каждой области создается такой центр, и уже на уровне э, районов то же самое у нас в области есть центр. Это очень хорошо. На уровне республики принято решение, чтобы пойти до каждого платника податков, потому что платники податков формируют всю хозяйственную систему нашей республики.
Євген працює бухгалтером на одному з черкаських підприємств. Говорить, у тому, що працювати сьогодні на будь-якому підприємстві нелегко, ні для кого не секрет.
Що треба платнику податку? Платник податку чекає, по-перше, значить, прозорості системи оподаткування, доступності, значить, зменшення навантаження на бізнес. Але ці задачі, вони е, у компетенції е, законодавчих органів. Так? Е, разом з тим, краще щось робити, чим не робити нічого. Тому, е, коли податкова служба робить е, якісь спроби змінити е, е, рівень обслуговування податків, адміністрування податків, е, це, з моєї точки зору, е, може тільки сприйматися позитивно.
Сектор реєстрації користувачів при Д П С у Черкаській області е, займається видачею електронно-цифрового підпису та видачею посиленого сертифікату ключа для платників податків для подальшої подачі звітності в електронному вигляді, накладення на звітність електронно-цифрового підпису та подачі е, зашифрованої звітності через засоби мережі інтернет. В секторі розміщується станція генерації ключів для користувачів, які приходять по отримання посиленого сертифікату ключа та електронно-цифрового підпису. Е, Дана станція предназначена саме для генерації ключів. Платник проходить за своє робоче місце, генерує сам собі електронний цифровий ключ і отримує уже у нас, отримує, реєструється у нас і отримує посилений сертифікат ключа.
Це є дуже серйозний крок назустріч нашому бізнесу, що дійсно з, з останнього часу наша податкова служба старається перейти із фіскального органу у центр по обслуговуванню платників податків. Вже у нас не платники податків, а це наші клієнти, які ми повинні, яких ми повинні обслуговувати на високому рівні. Але я хотів би е, Підсумуючи взагалі цю роботу, яка по області зроблена, ми е, таких увели двадцять два центри по всій нашій області. Фактично всі платники мають право до доступу, е, доступ до простої, е, прозорого, е, спокійного обслуговування, отримання інформації, подачі звітності, ну, і інших послуг.
Центри з обслуговування платників податків даватимуть відповіді на всі податкові запитання. Все задля підприємця, щоби платник економив свій час і думав над тим, як правильно і добре працювати та в більших обсягах сплачувати податки. Це була програма «Діловий ритм». До наступної зустрічі!